Сталося, як гадалося. У дубенського міського голови замість трьох заступників залишився лише один. Ще на початку січня ми розповідали вам, що міський голова Дубна Василь Антонюк запропонував трьом своїм заступникам, які пропрацювали трохи більше року, написати заяви на звільнення і рішенням сесії залишити лише одного. Відтак рішення про їх звільнення винесли на минулотижневе засідання, де провели таємне голосування. За його результатами за звільнення першого заступника вдалося назбирати лише вісім голосів з двадцяти трьох присутніх депутатів, тоді як за звільнення двох інших проголосували по п'ятнадцять міських обранців.
Ну, дивіться, вони звільнені, все. Ну, що я можу коментувати? Тут немає ніяких коментарів. Один із них е, залишився працювати, а двох звільнено. Пішла, відбулася, верніше, повністю, якби, зміна штатного розпису щодо заступників. У мене один заступник і один радник. І все, більше мені не потрібно. Тим більше я зреагував на випередження. Сьогодні є рекомендації голови обласної військової адміністрації щодо приведення відповідних штатних розписів щодо оптимізації. А я вже зробив наперед.
Як ми і прогнозували раніше, зберегти своє місце у міській раді вдалося Миколі Ткачуку. Залишився Микола Ткачук, правильно? А чому саме він?
Так, так. А тому, що за нього депутати проголосували, не дали мені згоди його е, звільнити.
Однак причини такої прихильності не дуже зрозумілі, адже усього кількома тижнями раніше його звіт на посаді підтримали всього два міських обранці.
Ставлю на голосування. Звіт береться до відома.
Робота Миколи Ткачука викликала зауваження та підозри і в дубенчан. Зокрема, у місті припускають, що саме ця людина намагалася витратити кошти з бюджету на дуже незрозумілі потреби. Як нам стало відомо, на сесії, яка відбулась двадцять п'ятого січня, депутати мали перерозподілити залишки бюджету. Як розповіла нам членкиня бюджетної комісії Наталія Іваницька, двісті тисяч міські обранці планували спрямувати на потреби так званого Д Ф Т Г один, яке, як виявилося, на той момент вже було розформоване.
Як депутат міської ради я вам повідомляю, що в нас в місті Дубно є два Д Ф Т Г. Номер один і номер два. Ми не знали і нас вводили в оману про те, що Д Ф Т Г номер один було розформовано дванадцятого січня. Згідно відповідного наказу, відповідного командира чи начальника військової частини і вище підпорядкованого головнокомандувача. Ми про це не знали.
За словами Наталії Іваницької, пропозицію виділити такі кошти мав подати відділ мобілізаційної підготовки або ж командир цієї Д Ф Т Г один.
Всі кошти, які виносяться на розгляд сесії, що стосуються бюджетних питань, так, подаються свої листи свої подають розпорядники головні. Тобто ті структурні підрозділі, відділи управління, які працюють при Дубенській міській раді, і вони, виходячи зі своїх потреб, зі своїх можливостей, подають на комісію, а потім на сесії те, що їм потрібно і в яких сумах.
Що стосується Д Ф Т Г, мабуть, це подавав відділ мобілізаційної підготовки, я так розумію, ну, Дубенської міської ради, або командир, ну, цієї Д Ф Т Г.
До нашого каналу потрапив документ, який засвідчує, що командиром цього добровольчого формування від самого початку був призначений ніхто інший, як Микола Ткачук. А відповідно саме він міг подати відповідну пропозицію, і він, як заступник міського голови, точно знав, що ця структура розформована. Цікаво, що факт ліквідації цієї Д Ф Т Г приховали від депутатів, а питання його фінансування намагалися винести на розгляд сесії. Як і належить, перед засіданням це питання мала б вивчити бюджетна комісія, і саме на цьому етапі про розформування Д Ф Т Г один дізналися депутати.
На бюджетній комісії це питання піднялося, тому що, знаєте, ну, чутки ж то ходять. Ми розуміли, ми знали, що там відбулася якась перевірка, ми не знали її результатів, нічого не знали, але це питання підняли депутати і зателефонували в районну військову адміністрацію просто на комісії і попросили надати хоч будь-яку інформацію, що стосується Д Ф Т Г номер один. Нам, крім того, що принесли копію відповідного наказу, ще прийшов представник відділу мобілізаційної там підготовки районної адміністрації, який саме і приніс цей наказ. І так нам дійсно відкрили очі на те, що Д Ф Т Г дванадцятого січня, згідно відповідного наказу, було розформовано.
Чи замовчувався цей факт навмисно та чи мав до цього пряму причетність нинішній єдиний заступник міського голови Дубна, а за сумісництвом керівник розформованого Д Ф Т Г, кожен вправі судити сам. Ми ж можемо лише зазначити, завдяки тому, що депутати вчасно дізналися про цю ситуацію, кошти з міського бюджету вдалося зберегти та перенаправити на інші потреби. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.